Ну що, тепер кілька слів до нашого обухівського хірургу. Ваня Скляренко. Людина-загадка, якщо чесно. От у всіх була якась дитяча школа, там ну, такий серйозний список досягнень у дитячо-юнацькому футболі. А от у тебе, Ваня, коли відкриваєш, наприклад, базу даних Української асоціації футболу, так, ну, нема нічого. Розкажи мені, будь ласка.
Залишимо це в таємниці,
Ну, поділись, поділись.
якщо вже так діло пішло. Та ні, ну чому немає? Ну, в мене Обухівська школа футболу, тобто, ну, десь США футбольний клуб Обухів, якби, ну. І перший тренер це Попков Микола Миколайович був. І Ніколайчук Олександр Миколайович, це мої тренера перші. Був вояж до Польщі, Німеччини, там деякий час, ну і потім повернення в Україну. А далі там Петропавлівська Борщагівка, Чайка і поїхали, поїхали.
Угу. Так.
Ну, в першу чергу це був Андрій Шевченко, Сергій Ребров, це були мої такі кумири. Хоча я і захисник, але все одно привили вони мені любов до футболу, їхня гра в київському «Динамо». Були Євгеній Хачеріді, от, Олександр Кучер.
Угу. Виходить, ти навіть пограв з ним в одній команді, так виходить, чи ні?
Ні, я не застав.
Чи не застав, не застав?
Я на друге коло прийшов сюди вже. Це надійність, це гра на нуль, це завжди самовіддача, це завжди всі єдиноборства виграні, особливо головою. Ну, якби це візитна картка захисника любого має бути внизу. Це, ну, самовіддача, це гра на нуль, тобто це надійність. Ну, в принципі, так воно і є, да. Я грав і нападника, наприклад, Владислав Канаєв, так? Тобто у нього є ця риса, тобто він може і брати м'яч, і йти вперед, тобто у нього є оце відчуття, тобто він гарно працює, в принципі, з м'ячем, і він вже не раз, ну, показував, і з Полтавською Ворсклою в нього такі моменти були. О, тому, от. В принципі, можна. Я думаю.
Будь ласка, чому хірург?
<laughs> Ну, хірург, якби це воно так, можна сказати, произвольно вийшло, і якби там не буває все гладко. Тобто.
А Ваня просто робить це ювелірно.
А я люблю, <laughs> ну, буває так, що трошки десь по ніжкам хлопцям припадає.
Ювелірно.
Ну, давай побажаю тобі, щоб цей скальпель в твоїх руках завжди був точним, в твоїх ногах.
Дякую, дякую.
Давай.